Привіт, шанувальники східних мудростей та стародавніх міфів. Сьогодні ми перенесемося в епоху, коли світ ще тільки формувався, і дізнаємося, як двоє божеств створили японські острови та стали прабатьками всіх богів і людей. На початку часів, коли небо і земля ще не були розділені, а світ був лише безформеним хаосом, з'явилися два великих божества. Це були Ідзанагі, що означає «той, хто запрошує», та Ідзанамі, та, що запрошує. Вони стояли на Амено-Укіхасі, небесному мосту, що з'єднував небеса та землю. Боги доручили їм місію – створити землю. Ідзанагі опустив свій дорогоцінний спис Аменно-Нубоко, небесний самоцвітний спис у хаотичне, солоне море. Коли він витягнув його, з кінчика списа стікали солоні краплі, які затверділи, утворивши перший острів Оногоро, що означає «самозастиглий острів». На цьому новоутвореному острові Ідзанагі та Ідзанамі одружилися. Їхній союз дав початок створенню японських островів, а також багатьох божеств камі, які стали духами гір, річок, вітру та інших природних явищ. Це був період великої радості і гармонії. Але щастя було недовгим. Коли Ідзанамі народила Кагуцучі, бога вогню, вона отримала смертельні опіки та померла. Ідзанагі був вражений горем і гнівом. З його сліз і скорботи народилися нові божества. У своєму несамовитому гніві він убив новонародженого Кагуцучі, і з його крові та тіла також з'явилися нові камі. Не змирившись з втратою коханої, Ідзанагі вирушив до Йомі-но-Куні, країни темряви, щоб повернути Ідзанамі. Але він побачив її в жахливому, розкладеному стані. Зляканий і огидний, він втік, а Ідзанамі, розлючена його вчинком, переслідувала його. Він зміг втекти, запечатавши вхід до підземного світу величезним каменем, розділивши світ живих і мертвих. Повернувшись за світу мертвих, Ідзанагі здійснив ритуал очищення. І з цього обмивання народилися найважливіші божества синтоїстського пантеону – Аматерасу Омікамі, богиня сонця і праматір японських імператорів, Цукуйомі но Мікото, бог місяця, і Сусаноо но Мікото, бог бурі та океану. Ця давня легенда про Ідзанагі та Ідзанамі не лише пояснює створення японських островів, а й відображає основні принципи синтоїзму – зв'язок з природою, важливість ритуалів очищення та постійне переплетення життя і смерті. Це історія про творіння, втрату, оновлення і про те, як хаос може породити гармонію. І досі, дивлячись на величні гори та бурхливі річки Японії, можна почути відгомон цієї стародавньої історії, шепіт божеств, що створили країну сонця, що сходить. Підпишись, щоб сонце сходило, і життя продовжувалося.